Ну що ж, пані та панове, ви бачите, яка кількість народу зібралася сьогодні тут, в Закарпатті, біля Ужгорода, для того, щоб піднятися на гору Полонина Рута. Сьогодні історичний момент, тому що сьогодні компанія World Global Network стала партнером цього підняття. Власне, компанія World Global Network допомагає реалізувати цей проект. І от ми бачимо наших лідерів компанії World Global Network, ми бачимо людей з обмеженими можливостями, яким сьогодні предстоїть великий шлях піднятися на гору, доказати самому собі, доказати всім, що це можливо. Панове, World Global Network – це не просто бізнес, це є стиль життя, це є люди, це є відносини, це є стосунки, це є взаємодопомога один одному, панове. І сьогодні ви будете бачити цю кількість людей, цей процес, ці об'єднані сили, серця, руки, думки. World Global Network, панове, це є життя.